Друзі, всім миру! В сьогоднішньому відео ми будемо будувати такий надгробок, ложити плітку, ставити бордюри. І розкажу, скільки це буде коштувати матеріал і який потрібен на це матеріал. Підписуйтесь, ставте класи, а ми починаємо. Ще один гарний спосіб облагородити могилку – це, якщо не, не знімає пам'ятника, то можна плитку уложити на подушку гранатсевну. Бордюри на бетон, а саму плитку на гранатсевну подушку. Ну да, це якщо пам'ятнику вже більше двадцяти років, він не даватиме усадку, вже тут не буде нічого не провалюватися, земля вляглася. То якщо на свіжих, свіжих могилах, то так, такий номер не проходить. Надо тільки бетонувати. Так, що треба зробити? Так, зараз я трошки розкажу, що ми будемо робити. Ззаді поставимо бордюр і по, по, по краю на чотири плитки, метр двадцять, буде така площадка длиною два вісімдесят п'ять. Чого такий розмір, зараз розкажу. два вісімдесят, п'ятнадцять сантиметрів у нас самий підпам'ятник. Оця ось підставка. То, щоб далі йти цілою плиткою, то сюди треба пів плиточки положити. Того й в такий розмір виходить два вісімдесят п'ять. Бордюри, соответственно, будуть трошки длинші. Розпланували все, все в уровень. Розмітили, розпланували, відкопали землю. Цей весь зняли корні, корневу систему оці от цвітів, все, все поубирали, щоб воно тоді не перегнивало і не, і не усідалося. Тепер будемо підтрамбовувати, робити е, десь п'ять сантиметрів подушку гранатсевну, утрамбовувати гарненько, а потім ще на трьохсантиметровий, двох-трьохсантиметровий слой вже будемо укладувати саму плитку. Без цементу, без, без нічого такого. Просто на, на сухий гранатсев. Так, все, такі, таку укладку ми вже проводили не раз, то вона дуже, дуже хорошо себе зарекомендувала, і машинами навіть у дворах їздять, і нічого ніде не просідає. Так, все, працюємо далі. Бордюрки виставляються по уровні, по уровню так і по уровню так. Потім затрамбовується з наружної сторони і з внутрішньої просипається гранатсев і протрамбовується. Він е, сирий, улягається дуже гарно, такий, як асфальт виходить. Зараз робимо вже трошки нижче його, оцю подушку всю протрамбовуємо толщиною десь п'ять-шість сантиметрів. Утрамбовується все гарненько, а потім уже будемо просто просипати гранатсев, виравнювати і на нього ложити плитку.
Зараз отой, оту часть проложимо плиткою, буде в нас направлення. І вже по цьому направленню далі будемо прокопувати, ставити бордюри до самого краю і просипати, і улажувати плиточку. То далі все побачимо. Так що підписуйтесь, ставте класи, кому інтересно. А ми будемо працювати далі. Продвигаються помалу наші труди. Ось, о, получається, пройшли п'ять з половиною рядов. І ще буде три з половиною. Трошки наша площадка заглубляється в землю. Ну, нічого не поділаєш. Ми ж то її делаємо по уровню. Там то височенько вийшло. А вище нельзя ж дуже піднімати, бо бордюрка, як оця, як над, надгробок буде становитися, щоб не був же ж він вище, чим пам'ятник. То треба, щоб отакої. Ну, підрівняється, підчиститься і буде все гарно. Отако ложиться плитка. Нижній слой протрамбували. Потім підсипочка не трамбована, і вже вмісті з плиткою, молоточком вона туди усідається. Отак, підтрамбовується. Тоді підняв, підсипав. Вже воно тоді видніше, де вона просідає дужче. Підсипав і вже усадив її на віки вічні. Так. Зараз так со сторони засніму, як воно виходить. Доволі симпатично. Так, добренько, продовжуємо. Уложили плитку, поставили надгробочок. Надгробочок ставили на клей для плитки, плиточний. Колотили таким, ну, середньої густини. Замазали теж знутрі угли, щоб воно не розпадалося. І тепер просипаємо все сухим пісочком, щоб шви, шви хорошенько засипалися. І плитка тоді вона буде стояти міцно одним цілим. Отако, тако все і вийшло. По, по стоїмості плитка, бордюри і гранотсев получилось в общем три тисячі гривень. Ну, це десь сто доларів, грубо говоря. Сейчас долар не пойми почем. Ну, пример, примерно сто доларів, в общем, на матеріал. Плитки сюди пішло три з половиною квадрати, бордюрів дев'ять погонних метрів і один мішок цементу.
Це такі матеріали, що, що нужні були сюдою. І гранатсєва чотирнадцять мішків по три відра. Це скільки? тридцять, сорок два відра гранатсєва пішло. В общем, отакі у нас матеріали нужні для виготовлення отакого ось, як надгробок чи площадка для пам'ят перед пам'ятником. Отакі потрібні матеріали. Так, добре. Да, да, пісочком там. Все пісочком просипать. Всередину потім земельку можна засипати земельку і посадити якийсь ковровий бур'ян, короче, травичку коврову. Или же можна просто засипати зверху, кинуть іскусственну таку травичку зелененьку. Тоже буде симпатично, да. І бур'ян не буде рости. І... А ну ми земельку оставили он сюди, щоб засипати. Поки не будемо, бо воно свіженьке. Засипати не будемо. Тут впереді ще прийшлось зняти сантиметрів десять землі. Воно щось був бугор. То трошки його зняли, приакуратили все, зробили все рівненько. Ну, в принципі, на цьому будемо це відео заканчувати. Ось все як вийшло. Кому понравилось, ставте класи, підписуйтесь на канал. На каналі багато всього, чого в нас інтересного. Недавно ось відео були, виходили. Ми теж пам'ятники встановлювали, там трошки по-іначому заливали бетонну плиту монолітну, а зверху ложили плитку і ставили самі пам'ятники вже на плитку. То це відео я в описанні оставлю на нього ссылочки. Кому інтересно, можна подивитися. Ну а на цьому відео будемо заканчивать. Все, пока-пока, до нових зустрічей.